З 12 листопада комунальне підприємство наше було переведено вже в зимовий режим утримання вулично-дорожньої мережі. Заздалегідь вже було розпочато переобладнання техніки з літнього режиму, да? Тобто знімались установки, пилососи. І зараз триває, до речі, ще деякі машини досі переобладнуються на зимові установки. Вже сформовані бригади, 4 бригади, як завжди в нас. Там, де механізатори, водії, відповідальний там майстер черговий. І з 12 числа так почали в чергування, заступили в чергування, почали виконувати вже заходи зимового утримання. Тобто механізми обладнані вже всім необхідним для прибирання снігу, усунення ожеледі. Ну, можна сказати, готові. Вчора і сьогодні техніка на дорогах, спецтехніка не працювала. Виїжджав лише черговий майстер, спостерігав там особисто, що відбувається. Є управляючі компанії, які також в нас взяли вже піщано-сольну суміш і також готові вже були реагувати. Але ну, поки що морозів немає, ожеледі поки немає. Так як і планували, вже заготовлено близько 9 тисяч тонн піщано-соляної суміші. Є запас бішофіта для обробки тротуарів. Це близько 50 одиниць, там 51, якщо бути точним. Деякі в стані ремонту, в стані переобладнання, але заздалегідь вже є сформовані бригади, які можуть забезпечити належний стан. З водіями є в нас незакриті позиції, не вистачає і механізаторів. Ну, з водіями трішки простіше, а от механізаторів на трактори трішки бракує. В нас, якщо говорити про тротуари в місті, є дві управляючі компанії, які виконують заходи там з прибирання, з утримання тротуарів вздовж проїзних частин. Ось. Ну, там так само є відповідальні особи, які координують роботу своїх працівників. І наш виконроб, ну, щоденно, це багато разів на день, якби созванюється, координує, куди відправити, де, в якому стані там созванюється. По великому рахунку, кількість змін людей, техніки в нас вже багато років практично на одному рівні. І ну, таких, що геть колапсів в Житомирі, я не пам'ятаю. Так, то бувало таке, що там просто ожеледь тотальна, ну це вже більш такі природні явища. А якщо все в звичайному режимі, то так, вистачає.